Доброго дня всім! Перед вами пульсатор попарного доїння, призначений для створення змінного тиску в доїльних стаканах, імітуючи природній процес смоктання теля. Особливість попарного пульсатора у тому, що він своєю роботою імітує ручне доїння, адже стискання відбувається не синхронно, як у звичайного пульсатора, а попарно між передніми та задніми парами вимені. Пульсатор попарного доїння виробляється з високоякісного пластику та металу і складається з основи, яка встановлюється на кришку бідона, захисної нержавіючої кришки та бокових накладок, під якими встановлюються 4 мембрани. Зараз зробимо заміри. Так, посадочне місце на кришку бідона 15 мм. І також два виходи під вакуумні трубки 9 мм. Пульсатор підходить під апарати Буренка Євро для усіх імпортних апаратів, а також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва з попарною системою доїння.